До Колосян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Христос є голова тіла, тобто церкви. Він начало первородний з мертвих, щоб в ньому мав першенство, щоб усьому мав першенство. Бо вгодно було Богові поселити всю повноту в ньому, щоб через нього примирити з собою все, чи то на землі, чи на небесах, встановивши мир кров'ю Його Христа. І вас самих, що колись були Богові чужі, і вороги Його думкою та лихими вчинками. Він тепер примирив смертю у своїм смертнім тілі, щоб вас зробити святими, без плями та бездоганними перед собою. Тільки ж стійте твердо у вірі, основані та стійкі, не відхиляючись від надії Євангелія, яке ви чули, що було проповідане усьому створінню, що під небом, і якого я, Павло, став слугою. Браття, такого нам годилося мати первосвященника, святого, невинного, непорочного, відлученого від грішників і вищого небес, який не має потреби, як ті первосвященники, щодня приносити жертви, перше за власні гріхи, а і потім за гріхи народу, бо він зробив це зараз, принісши себе самого в жертву. Закон бо настановляє первосвященниками людей, підлеглих немочі, а слово клятви, що було після закону, настановляє сина досконалого навіки. Головне ж з того, що ми сказали, ми маємо такого первосвященника, який восів на небі по правиці престола велича, служителя святині і справжнього намету, що Господь спорудив, не чоловік.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.